Терміни ви взагалі можете побачити, коли ви читаєте про підготовку якогось біотехнологічного продукту, про щось в напрямку там медицини і ще щось. In silico – це от, власне, та комп'ютерна теоретична частина, тобто це якесь моделювання, це щось, що ми придумали, і ми дивимось, грубо кажучи, не виходячи з дому, не заходячи в лабораторію, просто користуючись своїм комп'ютером для того, щоб зрозуміти, чи все ми правильно робимо і на що ми маємо звернути увагу. І, наприклад, якщо все ок, ми там обираємо, умовно кажучи, там 10 підходів, які мають спрацювати, там 10 речовин там, або ще чогось. І з цими 10 підходами ми йдемо in vitro, ми йдемо в культивування клітин і пробуємо це там. І якщо ми, наприклад, розробляємо якийсь засіб для шкіри, для естетики, то ми беремо культуру клітин, які знаходяться в шкірі. Це можуть бути фібробласти, це можуть бути кератиноцити, це може бути ще щось, може навіть якась комбінована така культура. Але ми це робимо in vitro. На цьому етапі ми відсікаємо ще половину, а то і більше тих своїх ідей, які нам здавались геніальними на етапі in silico. І ми бачимо, ага, тут клітини здохли, тут щось з ними пішло не так, тут вони трансформувались в ракові, нам таке точно не треба. Тобто ми це все прибираємо, прибираємо, прибираємо і лишаємо до наступного етапу ще умовно там 2-3 речовини чи 2-3 підходи. І беремо спочатку лабораторних тварин. Да, тут може бути багато дискусій з приводу того, етично, не етично, що робити, як цього уникнути. Але ну, поки що на даному етапі ми можемо тільки зменшити кількість цих тварин, використовуючи більш якісно попередні стадії in silico і in vitro, але повністю уникнути цього етапу ми не можемо. І ось ми дивимося уже in vivo, тобто вже в живому організмі, на те, які у нас є результати, позитивні чи не дуже. І якщо з цим все було добре, то ми рухаємось далі вже в те, що називається клінічні дослідження, вже працюємо із людьми, там теж свої окремі схеми, це вже, як то кажуть, окрема тема.